Вітаю вас, малята! Я Джура Іванко. Пропоную вирушити разом зі мною у славетні козацькі часи. І сьогодні я хочу вам розказати легенду про козака-характерника та його чарівний пояс. У самому серці степів Запорізької Січі жив колись один козак-характерник. Він був майстром у всіх чарах та закляттях. Вмів зупиняти кров, заговорювати біль, ловити кулі голими руками, ходити по воді та вогню, годинами перебувати під водою, ставати невидимим, насилати оману, але його справжнім даром була віра і сміливість. Одного разу, коли він вирушив зі своїми побратимами на своєму байдаку в далеку подорож через дніпровські пороги, вітер став такий бурхливий, а хвилі такі високі, що дід чи Ненаситець, найстрашніші пороги на Дніпрі, здавалися всім непереможними. Але козак-характерник не знав страху, зняв з себе пояс, щось прошепотів та й кинув той пояс у глибини води. На диво, пояс не пропав, а замість цього став провідником, який велів йому впевнено йти через найнебезпечніші перешкоди. Дядько Керманич на човні був здивований цим дивом, але довірився характерникові та віддав йому кермо. Лоцмани та інші козаки теж були вражені його вмінням керувати байдаком краще за будь-кого. І так, завдяки сміливості, вірі та допомозі чарівного пояса козак-характерник пройшов через небезпечніші води, долаючи навіть дід чи Ненаситець. З цього дня кожен знає, що немає перешкод, які б не можна було подолати з вірою, сміливістю та неймовірними силами, які можуть випливати з найнепередбачуваніших джерел.